Машинку цю хватає плюс-мінус 180, мабуть, навіть і до 200 км запасу. Mercedes B250 повністю електричний, має гарний фантастичний колір, <clears throat> лінзована оптика, як бачите. Mercedes-Benz, бачите, як все гармонічно виглядає. Також у нас присутні омивачі, передні парктроніки, щоб зручно було кудись під'їхати. Має оригінальні легкосплавні диски на гарній, як бачите, новенькій гумі. Це у нас 16 радіус, сліпі зони, це дуже приємний бонус. Відчиняємо. Нас зустрічає отакий гарний мерседесовський салончик. Повний електропакет, також регулювання електричних дзеркал. Як бачите, має комбінований салончик, така тканина з кожею. Відразу ми тут маємо передні туманочки, автосвітло, парктронічки, електроручник. Також у нас є круїз, доволі це зручно. У нас іде мультикермо, управління мультимедією, значок Mercedes, все як потрібно. І, до речі, пробіг цього даного автомобіля, як бачите, 85 841 км. Ми маємо оригінальний дисплей мерседесовський, також, як бачите, у нас дефлектори такі гарні, оригінальна мультимедіа, також тут підігрівчики у нас є, парктронічки, відключення, аварієчка, ну все, що потрібно, в цій машинці є. Також у нас є двозонний клімат-контроль з напрямками руху, також можете виставляти температуру. Це все працює у нас, також дві ніші на 12 вольт, все відчиняється, все працює. Також у нас є такий тачпад, він управляється мультимедіа. Бачите, ось включена у нас пам'ять, можемо там вибрати ось музичку. Також два підстаканника, кожний підлокітник з нішею для речей, там є в нас USB, можете свій підключити провод і заряджати телефончик. Так, пригаючи назад, місце доволі класно, тому що це B250, він такий височенький і доволі тут зручно сидіти. Як бачите, як для дітей є столики, ну, продумали вже сіточки для речей, дефлектори, електропакет, також іде комбінований повністю салончик з підлокітником. І тут є два виїзних стаканчика. Задні парктронічки, також у нас є присутня камера, це доволі гарно і комфортно буде передвигатися. Так, тут у нас є шторочка, це дуже приємний бонус. Також у нас є оригінальна, як бачите, Mercedes-Benz зарядочка, щоб ви заряджалися вдома. Також у нас є, що тут іще одна, бачите, зарядочка. Так що, друзі, тут стоїть батареєчка 32 кВт. Ціна даного автомобіля буде 11 тисяч доларів коштувати. Приїжджайте до нас, Софійська 19, AutoPOINT, автомобіль вас чекає і готовий до будь-яких перевірок.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.